Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Бляха, не можу, не можу зняти. А!
Добрий вечір!
Хуй нам світло, якщо я українська на твічі. Ура! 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 Ура!
На сердечко на цьому році пікселів додали. Ну да, трошки в цьому році по-іншому сердечки почали виглядати. Муна, що ти робиш? А що ти мені показуєш мій... <laughs> мій безпорядок? Муна, закрий двері.
Хронологічно розказати історію найпопулярнішого українського гурту. І можна сказати...
А от
Показую брудні секретики.
Майстер-шеф завжди ніби залишав.
Але нікому не кажіть, чат, тільки вам. сто сімдесят людей побачать брудні секретики, все добре? Тихонько. Брудні секретик покажу. Готові?
Як я вас сильно люблю, чатик. Мені так подобається з вами сидіти. Добре, що ми зараз будемо йти на корейських дівчат дивитись. Хоча я вже задоволений цим. Да. Стрімерам не можна колотати протеїн під столом.
Що, йди на ручки.
Що там, якщо порікати?
А він може почув, в мене ж відкриті навушники, може він з навушників почув, він ж завжди гавкав на цю грушу. Ой, стоп-кадр.
Я залежна людина, нахуй. Йобаний сир.
Блять!
А якщо... А якщо... Пау, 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 пау. Охуєть.
Це колонка. Бля, я, я, як ведмідь якийсь.
А, я ж не сказав, я з ведмідем приїхав.
А що це? Звідки? Яка колонка? Ви що гоніте, пацани?
А хто це робить? Що це? Що Марк приніс? Чи здогадуєшся ти, коли я імітую оргазм? Це для пари. Це сто п'ятдесят е, е, запитань для пари.
Не знаю, ну сто п'ятдесят запитань точно, а далі я, а далі я не...
Ми колись м, з е, друзями, Марк, чуєш, тобі цікаво?
Да.
Друзі, друзі.
Та ні, цікаво.
Е, ми колись поїхали в квест-кімнату і не знайшли її. І нам прям адміністратор.
І ви типу довго шукали її, да?
Ми двадцять хвилин шукали, і коли зайшли, ми такі, а чи нам треба?
Немає?
Яке цікаве питання.
Це щоб пальчик в жопку гарно вставляє.
Ти думала над цим? Менше секунди. Де в тебе такий досвід був? Я щось між нами, я щось між нами такого не пам'ятаю.
Oh my fucking, oh my fucking boy, oh my fuck, yeah, you finger in my U S, finger U S, you big my big, big dick, big dick. Oh, give me finger, give me finger, give me finger.
Ну чому знову в мою дупу палець? Ой, дивно прозвучало.
Пиво люблю вранці і вдень. Мій Джунь назвали в честь пива. Пиво су... Пиво... Ой, інший біт. Пиво сусіду, пиво сусіду, люблю прибухнути я вранці і вдень. Нажратись скотина, і в барі скотина, і пиво, і пиво, і пиво в мені. Ой, пиво і чіпси, люблю набухатись, і світле, і темне, тому що я алкаш.
Тупо говориш, не думаєш. Хто? Хто говорить, не думає? Я завжди думаю, коли говорю.
Вітаю, дякую за стріми, вже рік з вами. Завтра у дружини Наталі день народження. Можете привітати.
Так а як А як наперед вітать?
Дякую.
Наталя, виключай і включиш завтра. Чи ти Наталі завтра включиш? Наталя, з днем народження!
З днем народження є!
Сьогодні,
Сьогодні, у нас двадцяте число.
двадцять п'яте.
Народилась прям коли Сталкер два вийшов.
Єсть.
Ніхуя собі.
З днем народження!
Вітаємо!
Hello, hello, Лайті. Блядь, що ми говорили? Що ми
Саня і Наталя, реально ALEKSOV і Мартік чи що?
Печиво з кетчупом.
У мене є, коротше, якась. Е...
А коли ми на стрімі в печеньку пограємо?
Вийди, вийди нахуй. Іди. Тебе, ти уволен.
Що ви робите?
Ми собі Я тобі, я тримаю тебе в курсі, що ти в мене в іншу сторону.
Спорчений телефон якийсь. Ну да, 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 да. Не отразив.
А ну іди сюди, іди сюди. Ота, отак от. От. Ано, да? Диви.
Да, да, да.
М.
Пиздец. Який ужас, ебаний.
Блять. Все, пися, пиздец.
Скільки часу?
Сплошна дота була на стіні. Бля! Стоп! Е, я хотіла перестрибнуть. Як я, як я в нього влучила? Чому я в КС так не влучаю, як випадково натискаючи тут на кнопку? Прямісінько, блін, прямо йому в...
Єбать, дивіться, дивіться, умом. Ультра умом, you know. От, отпусти мене. Блять, отпусти мене, я тобі сказав. Ёб твою мать, ще, сука, здохнуть в стаканчику ебучем. Як вирваться?
Пизда, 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 пизда.
Вова гінеколог чисто.
А. А, я їх перепригую. Блять! Боже, я злякався, зістрибнув, ніхуя собі.
Нахуй ти мені базариш, блядь, я?
Бум! Це знову свій був! Це ж моноліт! Та блядь, як їх нахуй відрізняти? Я не розумію!
Сука! Сука, горить! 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 А ти не подаси, будь ласка, мені пательню?
На узліссі пар із ями. Осінь варить нам гамно. Вже цікаво. Вітер шурхотить листами, хтось наклав і все одно. Місяць косо, мов копійка, е, в калюжу дивиться смішну. І сова ухкає стидливо, хто насрав тут признай... признайну. Що, блядь?